Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжуємо з вами відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується наш перший проект в передмісті міста Лева. Це два-три кілометри від е, кільцевої дороги. І це наш дуплекс, один будинок на дві родини. Як завжди, при е, заїзді в нас тут і паркове місце для автомобіля і переливний септик. Цей будинок ми збудували за шість місяців. Чому не за три? Хто живе в Львівському регіоні, знають, що тут коїться в січні, в лютому, тут сніг або дощ, тому було дуже тяжко будувати. І ми взяли таку паузу на пару місяців, щоб розпогодилося. Цеглу, як завжди, ми використовуємо ручного формування з чорним, з чорною спеціальною такою кладочною сумішшю. Справа, як бачите, паркан. Паркан, до речі, ми вже будуємо всі проекти на дерев'яному паркані. Старі ще з металопрофілю, а всі нові вже з дерев'яного. Ну, власне, як вам такий паркан, напишіть, кому подобається. Тераса в бюджеті яка і, власне, ділянка. Нагадаю вам, що одна половинка дуплексу, який ми з вами будемо дивитися, тут фактично сто десять метрів квадратних. І ділянка тут одна з найбільших в нашому проєкті чотири з половиною сотки. Фасадна частина була продана на етапі купівлі ділянки, тобто будинку ще не було. Тильна частина, вона у нас як показова. Як бачите, ми розмістили тут такий зонт, висадили туї, зробили, власне, терасу з такими меблями садовими. Будував цей проект Дмитро, хто з людей в Києві робили ремонт або у Львові купили вже нас на нових в Сокільниках, там в Пасіках всі знають Дмитра. Тому він будував цей проект, по якості питань <laughs> немає. Власне, за будинком, як бачите, відстань від будинку до паркану тут теж, як в попередньому відео в Варшаві, таке відстань дуже велика, тобто приблизно десь там п'ять метрів. В цьому дуже є великий плюс, тому що тут можна розмістити або там якийсь хозблок, або якийсь там генератор, або, ну, ви знаєте, в приватному будинку завжди можна щось, завжди буде що де розмістити, там резину від авто, велосипеди, якийсь скутер може бути і так далі. Як бачите, йде така від, від, від води йде чорного кольору, як завжди, тобто наш такий класичний будинок в темних кольорах, в темні вікна, те, що, ну, дуже подобається нашим клієнтам, і на цьому дуже великий акцент, що ці, цей проект є не такий типовий, як бачите, ну, прямо будинок. Тобто він не типовий і він е, Не по-, не повторюється. У нас є, ми зробили авторське право, запатентували наш проект, продукт в Україні. Всі, кого цікавить, можуть подивитися, погуглити. Двері наша місцева тут є така в Києві Марина. Ми заказуємо дуже гарні двері, поставили, які вже, до речі, вже в ціні. І, власне, хочу вам показати планування. Заходимо до будинку. Тут у нас коридор, такий як тамбур, можна сказати. Зліва у нас знаходиться котельня. Вона приблизно два з половиною — три квадратних метри. Це ми називаємо серце будинку, в якому там буде все і розширювачний бачок стояти, тепла підлога, там котел, щитова, ось електрика розведена. Тобто таке серце будинку. Справа шафа при вході, а прямо двері, і ми попадаємо до, до санвузлу. Санвузол приблизно десь шість з половиною квадратних метрів. В ньому також спокійно розміщається, тобто душова таким, бачите, сюрпризом, там може бути або ванна, і легко поміщається унітаз, умивальник, пралка, ну і так далі. Колона не штукатурили, залишили в такому стані по бажанню задекорити або, ну, положити плитку. І, власне, таке душа будинку — це кухня-вітальня. Сама кухня тут приблизно десь дев'ять квадратних метрів і вітальня там десь двадцять один — двадцять два. Тут може розміщатися по проекту мойка і такий видно ділянку, тобто хазяєчка готує і бачить діток, які на місці граються, або песика, <laughs> кому, кого, в кого хто є. Далі така вітальня з виходом на терасу. Можна відразу вийти на терасу і там мангал відпочивати. Тераси, до речі, у нас всі йдуть такого відкритого типу, ми навіси не робимо, це вже пізніше люди роблять. Також на першому поверсі у нас є спальня, вона приблизно десь тринадцять квадратних метрів. З такою тут нішою, як бачите, такий шаф-купе може стати, шаф-купе, ліжко. І напроти ліжка, як бачите, ми вже вивели кабель, може бути ті ві, там, дивитись ютубчик. Вікно не високе, а таке е, мале, тому що спальня більш така, знаєте, приватна зона, щоб ліжко спокійно розмістити і там або повісити якісь е, ролети, або так залишити, щоб світло падало. До речі, дуже світлий можете побачити будинок, як такого сонця на вулиці немає, але світло дуже багато падає за, що, за рахунок таких великих вікон. Ми їх називаємо, ну, французькі вікна, тому що такий стиль великих вікон. І давайте вам покажу мансарду. Поки буду підніматись, нагадаю, що дуплекс на першому поверсі приблизно займає шістдесят два квадратних метри. Мансардний поверх, власне, підіймаємось, він приблизно сорок п'ять п'ятдесят квадратних метрів.
Тому наші всі проекти десь приблизно такі дуплекси сто десять метрів. Так, почнемо з спальні з правої сторони. Вона йде, така сміжна стіна є, і, власне, так виглядає перекриття покрівлі. Ще немає утеплення, немає вікна, тому що він, нагадаю, він ще не проданий, він як у нас такий, як музейний, ми показуємо, розказуємо, як все виглядає клієнтам, які приїжджають на перегляд. Рекомендуємо, звісно, піну, екопіну, вата, таке вже, знаєте, прошле століття. Ну і вікно пізніше люди виберуть, куди його поставити. Далі п'ятнадцять метрів кімната приблизно. Далі у нас йде санвузол, він приблизно десь чотири метри квадратні, три з половиною — чотири. Також по висоті може розміститись тут і душ, і унітаз, і умивальник, все так скромно. Ну і, власне, банти, ці балки, які тримають кришу, підпорки, і ця кімната, вона приблизно десь вісімнадцять-дев'ятнадцять квадратних метрів. Ну, тут може, ну, власне, ці кімнат, кімнати завжди для діток, тобто батьки знизу, дітки зверху. Ну, так от виглядає наш проект, власне, і вид на участок, тобто на свою ділянку, можна з великого вікна побачити, скільки світла і свою ділянку. Ось такі проекти ми будуємо, тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую, до нових зустрічей.